Світло в очах, і ми знову летимо. Нас не спинить ні шторм, ні холодний дим. Місто не спить, воно з нами живе. Я почав з нуля, далі тільки вперед. Життя — це не просто сюжет. Кожен мій крок — це мій власний закон. Я не боюся, бо тут на вулиці темно, але світять вогні. Я пам'ятаю, як був на дні. Тепер ми високо, вище небес, брат. Усе можливо, якщо є прогрес. Світло в очах, і ми знову летимо. Не спинить ні шторм, ні холодний дим. Місто не спить, воно з нами живе. Ця гра до кінця, хто впаде, а хто пливе. Нам казали, здається, але не такий. Кожен мій крок — це новий блакит. Я не з тих, хто стоїть у тіні. Світ залежить від тих, хто сильніше, вперед. Були падіння, були ночі без сну. Я бачив сни і перетворив їх в ціну. Тепер я лежу, не дивлюсь назад, знаю, що доля — це мій результат. Світло в очах, і знову летимо. Не спинить ні шторм, ні холодний дим. Місто не спить, воно з нами живе. Ця гра до кінця, хто впаде, хто пливе.